Так,
Что-то будете продавать, я думаю, хозяин.
Так, поняття, ознайомтеся, будь ласка, з протоколом, перечитайте його повністю. Для початку прочитайте повністю.
Ну, без очків я не.
А де очки?
Да, очки вдома.
Дома.
Так, будь ласка, давайте я зачитаю протокол огляду місця події вголос.
Пожалуйста, вы будьте так любезны.
Всі бажаючі, будь ласка, підійдіть, де знаходиться власник житла.
Я здесь, возле адвоката.
Так.
Да, ну ви видите, мы тут разбираемся, вы едете, потом поедем, что запишем заяву.
Протокол огляду житла чи іншого володіння особи.
Э,
Перший листок я вам зачитувала, в
А,
э, ну,
присутності яких понятих ви ознайомлені.
и прошу исправить протокол обыска, потому что вы изымаете вещи и вы обшукували, а не оглядали.
Я вам зачитую, будь ласка, заяви та зауваження будете записувати в кінці протоколу.
В кінці. Добре, давайте. Договорились.
Об'єктом огляду є двокімнатна квартира номер дев'яносто шість, будинку номер чотири по вулиці Лаврській, місті Києві. Прямо по входу у квартирі наявний коридор розміром один на два метри. Ліворуч у коридорі наявна шафа купе, у якій знаходиться пилосос та різноманітні знаряддя для прибирання.
Спасибо большое.
По коридору праворуч розташована е, поличка з взуттям, навпроти дерев'яна шафа, у якій наявний різноманітний одяг. Прямо навпроти входу по коридорі наявна ванна кімната, обладнана відповідною мебелью та технікою. Обстановка в даній кімнаті не порушена. По коридору праворуч наявна кімната номер один розміром приблизно три на чотири метри. Праворуч у кімнаті розташовані е, картонні ящики, на яких наявні різноманітні журнали, газети е, та газети. Далі на підлозі наявний чорний чемодан, у якому знаходиться сумка, у якій виявлено бейдж з надписом «Преса, великий антикварний салон». Далі під стінкою наявні...
две тысячи девятый год там было.
Не переживайте, далі буде відображення. Далі під стіною наявні е, два пакети із журналами. Далі у куті під стіною знаходиться е, металева ваза. Прямо по входу під стіною розташоване крісло, далі, кар... далі е, картина у рамці із зображенням природи та прасувальна дошка. У лівому куті знаходиться е, фарфорна ваза розміром прибли... приблизно один метр.
Это глиняная ваза.
Ліворуч,
Фарфора там близко нет.
будь ласка, ваші заяви та зауваження будете в кінці протоколу надавати.
Ну, спеціаліст по фарфору.
Ліворуч у кімнаті наявне вікно та двері, які ведуть до балкона, на якому знаходиться чемодан, табуретка та табуретка.
Де е, це записаний протокол?
Од- е, одразу від входу із коридору у кімнаті номер один ліворуч наявні два крісла та дерев'яний стіл.
Де це?
Далі наявний е, дерев- е, дверний прийом, який веде до кухонного приміщення розміром приблизно один на два метри. Праворуч по входу у кухню знаходиться стіл, над яким на стіні висить картина у рамі, на якій зображена природа. Далі наявне вікно, на підвіко-, е, на підвіконнику якого наявна металева чаша, різноманітні журнали та хрустальна ваза. Прямо та ліворуч е, на стіні та на підлозі наявна меблева стінка та холодильник. На полицях меблевої стінки виявлено червону е, картонну коробку із орденом, металеві е,